Привіт! Відомо, що Планета спорту давно дбає про своїх постійних клієнтів. Зараз за моєю спиною ведеться підготовка до найочікуванішого моменту, а саме розіграшу призів серед постійних клієнтів. І перед тим, як перейти до розіграшу, ми розкажемо, хто такі постійні клієнти і як ними стати. Для того, щоб стати постійним клієнтом та отримати право на призи, необхідно виконати дві умови. По-перше, зробити покупку в магазині на суму понад двісті гривень, отримавши при цьому картку, що дає право на три відсотки знижки. Друга умова – необхідно одразу після такої акційної покупки заповнити анкету постійного клієнта. Саме за даними анкети відбувається розіграш призів. І ще декілька слів про особливості цьогорічного розіграшу. Вперше буде розіграно так звані заохочувальні призи серед учасників соціальних мереж. Мова йде про тих, хто є в друзях ВКонтакта на нашій сторінці, а також залишив лайк на Фейсбуці. Наступною особливістю нашого розіграшу є кількість призів. Їх є понад сто. Ми їх знову розділили на три групи. Це в нас є заохочувальні призи. Щойно нам принесли протокол, і ми бачимо, що це спортивні сумки або на вибір ліхтарик. Наступною групою у нас є акційні призи, і серед них ми бачимо м'яч Вінер, тренажер Upspace, термокружка Трамп, ігровий набір Darts, бадмінтонний набір Віш і новинка ваучер на суму сто п'ятдесят гривень. Що таке ваучер? Це людина отримує можливість придбати в наших магазинах товару на суму понад сто п'ятдесят гривень. Ну і врешті суперприз, який дістанеться комусь лише одному, це є тренажер Space Shaper, який от щойно принесли нам його показати для вас перед розіграшем. Ну що ж, а тепер безпосередньо переходимо до розіграшу.
Кожного року для правдивості розіграшу «Планета спорту» запрошує відомих у світі спорту людей. Цього року ми запросили відомого на Дрогобичині та й в регіоні футболіста пана Василя Карпина. Щоб довго не розказувати, лише представлю деякі здобутки, які є в активі пана Василя. Це, зокрема, гра у Дрогобицькій Галичині. Це гра в команді Й К С Ярослав Польща. Це гра у команді Першої ліги України «Кристал» місто Чортків. Це е, виступ за команду «Реформація» міста Богдан, це друга ліга Росії. А також е, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пана Василя було визнано кращим бомбардиром другої ліги е, за версією, за українською версією. Так, пане Василю?
Ну, це не визнано, просто я забив в тому сезоні найбільше голів, двадцять голів забив.
Добре, а чим пан Василь сьогодні займається?
Я сьогодні керівник фізвиховання Дрогобицького професійного політехнічного ліцею, а крім того, ще займаюся з дітьми Дрогобицької Д С Ш. Маю
Тобто ви на тренерській посаді?
Та з діточками бавлюся, маю дві тисячі перший — дві тисячі другий рік, що я там їжджу по змаганнях, вчу їх азів футболу.
Сподіваємося, що ваша педагогічна рука сьогодні зробить цей турнір максимально ефективним і наші постійні клієнти залишаться задоволеними.
Надіємося.
Ось щойно мені передали протокол нашого розіграшу і нагадаю, що, як і минулого року, у нас є три групи призів і ми маємо перед нами два лототрони, які будуть визначати наших переможців. І ми приступаємо до найбільшої групи призів, це так звані заохочувальні призи, яких у нас є аж понад шістдесят, дивлюсь за протоколом. І цього року у нас серед заохочувальних призів є спортивні сумки, а також ліхтарі. Це на вибір. І так, пане Василю, вибираємо групу. Як ми вже нагадували, номер з першого лототрону вказує на магазин, у якому було здійснено акційну покупку. Номер з другого лототрону вказує на конкретного покупця. Завчасно просимо також вибачення за неточність прізвищ. І так, Дрогобич, номер сто дев'яносто п'ять, Ліпінський Богдан Романович. Дрогобич, номер дев'яносто шість, Садовий Василь Іванович. Дрогобич, номер тридцять дев'ять, Строков Максим Сергійович. Стрий, номер п'ятсот двадцять дев'ять, Нагляк Богдан Дмитрович. Стрий, номер чотириста шістдесят п'ять, Ковба Степан Степанович. Стрий, номер сімдесят шість, Термал Дмитро Володимирович. Дрогобич, номер триста вісім, Дюк Богдан Романович. Дрогобич, номер двісті дев'яносто чотири, Городиський Василь Романович. Пане Василю, невеличка перерва. Легше в футбол грати чи все ж таки вибирати переможця?
Ну, тут особливих зусиль не потрібно, але я думаю, що з легкої руки переможці отримають свої призи.
Продовжуємо. Група.
Дрогобич, номер п'ятсот вісім. Брених Ірина Ігорівна. Дрогобич, номер двісті п'ятдесят сім. Пурій Руслана Іванівна. Стрий, номер три. Ганосяк Валерій Степанович. Дрогобич, номер сто один. Азізян Нерон Качрамонович. Дрогобич, номер сто дев'яносто три. Репило Ольга Степанівна. Стрий, номер триста тридцять п'ять. Деміцький Мар'ян Миронович. Стрий, номер триста два. Дамрін Дмитро Володимирович. Самбір, номер сто сімдесят шість. Щербань Галина Михайлівна. Самбір, номер сто тринадцять. Козяк Назар Русланович. Стрий, номер двісті вісімдесят вісім. Буцяк Андрій Володимирович. Стрий, номер двісті двадцять чотири. Єремєєв Віталій Валерійович. Дрогобич, номер шістдесят. Чмир Іван Васильович. Самбір, номер двісті шістдесят дев'ять. Пирач Тарас Володимирович. Самбір, номер дев'яносто вісім. Подолець Іван Євгенович. Стрий, номер чотириста тридцять три. Пересунько Павло Володимирович. Стрий, номер чотириста тридцять дев'ять. Винник Володимир Васильович. Стрий, номер п'ятсот сімдесят дев'ять. Лавришин Іван Ярославович. Самбір, номер двісті п'ять. Тимків Тетяна Павлівна. Стрий, номер дев'яносто вісім. Молчанов Володимир Петрович. Дрогобич, номер триста чотирнадцять. Чайковський Назар Миколайович. Стрий, номер сто чотири. Зозуляк Тетяна Михайлівна. Самбір, номер п'ятдесят. Капиця Вадим Васильович. Пане Василю, до речі, пройшли екватор.
Екватор.
Якраз це екватор е, серед заохочувальних призів. А взагалі, знаєте, скільки у нас є постійних клієнтів, які сьогодні приймають участь у розіграші?
Ну, я думаю, біля сімсот.
О. А за статистикою у нас є тисяча чотириста дев'яносто постійних клієнтів мережі «Планета спорту». Тому продовжуємо розігрувати для них призи. Наступна група.
Дрогобич номер триста шістдесят шість. Король Леся Ярославівна. Стрий номер п'ятсот дев'яносто п'ять. Мельник Захар Володимирович. Самбір номер двісті тридцять два. Сташків Микола Іванович. Стрий номер тридцять. Нановський Тарас Мар'янович. Самбір номер сто шістдесят три. Оренчал Анатолій Васильович. Дрогобич номер двісті дев'яносто сім. Павлишин Володимир Васильович. Ще одна невеличка перерва і нагадаю, що про, е, інформація про переможців буде виставлена на сайті три дабл ю крапка планета дефіс спорту крапка ком крапка ю а. Заходьте на сайт, читайте, слідкуйте і дізнавайтеся, чи ви переможець, чи вам поталанить наступного року. Продовжуємо. Самбір номер сто тридцять шість. Бала Зоя Вікторівна. Стрий номер сто дев'ятнадцять. Шукатко Володимир Іванович. Стрий номер триста тридцять вісім. Сімахін Руслан Ігорович. Дрогобич номер п'ятсот двадцять. Миців Назар Зенонович. Стрий номер двадцять п'ять. Піцик Євстахій Євстахович. Самбір номер двадцять вісім. Миник Ірина Валентинівна. Дрогобич номер вісімдесят. Цицик Володимир Миколайович. Самбір номер сто сімдесят два. Віняцька Ольга Дмитрівна. Стрий номер чотириста дев'яносто дев'ять. Гиряк Сергій Богданович. Дрогобич номер чотириста дев'яносто шість. Ониськів Іван Павлович. Стрий номер чотириста п'ятдесят один. Щетінін Сергій Йосипович. Дрогобич номер триста сорок сім. Галькович Наталія Миколаївна. Стрий номер триста сорок сім. Стеблі Роман Васильович. Самбір номер шістдесят вісім. Киричинський Юрій Юрійович. Самбір номер двісті сімдесят. Швед Іван Олегович. Дрогобич номер п'ятсот чотири. Коляда Василь Ярославович. Стрий номер чотириста дев'яносто вісім. Огородник Ірина Іванівна. Самбір номер вісімдесят один. Гетуса Назар Ярославович.
Дрогобич номер триста двадцять один, Звоздяк Ігор Степанович. Дрогобич номер двісті дев'яносто вісім, Симогосущий Сергій Андрійович. Самбір номер сто дев'ятнадцять, Волошин Михайло Михайлович. Дрогобич номер чотириста двадцять два, Шишлик Олександр Олександрович. Дрогобич номер п'ятсот сорок шість, Лищак Іван Іванович. Стрий номер двісті сорок три, Сусяк Роман Зіновійович. Ну що ж, заохочувальні призи ми роздали. І залишилися ми без спортивної сумки і без ліхтариків. Але зараз переходимо до більш цікавої частини розіграшу, розіграшу акційних призів. У нас, я вже розказував, є декілька їх видів. Це, зокрема, м'яч Вінер, це тренажери Upspace, це бадмінтонний набір Віш, це ігрові набори дартс і термокружки. Ну і найцікавіший це є подарунковий ваучер на сто п'ятдесят гривень. З допомогою цього ваучера переможець може на цю суму придбати будь-який товар у мережі спортивних магазинів «Планета спорту». Ну що ж, розпочинаємо з кінця, розпочинаємо з розіграшу ваучерів. Ваучери на сто п'ятдесят гривень. Дрогобич номер двісті чотирнадцять, Баранецький Микола Ігорович. Самбір номер сто сімдесят чотири, Лесик Анатолій Васильович. Дрогобич номер сімдесят шість, Курп'ятович Іван Миронович. Е, пане Василю, а ви любите в бадмінтон грати?
Ну, колись в молодості грав.
Бо е, наступним переможцем, ну, я думаю, поталанить. Зараз розігруємо для них бадмінтонний набір «Віш». Перший бадмінтонний набір. Дрогобич номер чотириста десять, Костик Галина Іванівна. Дрогобич номер п'ятсот сімдесят п'ять, Флюнт Роман Орестович. Стрий номер триста сімдесят п'ять, Палінський Андрій Романович. Ну що ж, а далі переходимо до ігрових наборів дартс. Любите дротики покидати?
Рідко вдавалося, але
Ну, зараз побачимо, наскільки ви влучно кидаєте дротики. Самбір номер двісті шість, Ханас Василь Іванович. Самбір номер двісті п'ятдесят два, Вовчик Віталій Богданович.
Самбір, номер двісті сімдесят один, Цап Андрій Володимирович. А в гори любите ходити?
Ой, люблю.
Так? Бо наступні призи, а їх у нас аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж шість призів, це термокружки, які довго зберігають тепло в туристичних походах. І, чесно кажучи, недавно своєму другові подарував, надзвичайно задоволений. Тому наступну термокружку ми кому подаруємо? Стрий, номер вісім, Старовецький Володимир Романович. Самбір, номер сто сорок сім, Юзефович Роман Ігорович. Стрий, номер триста сорок сім, Стеблій Роман Васильович. Самбір, номер сто вісімдесят сім, Доник Сергій Мар'янович. Дрогобич, номер двісті п'ятдесят п'ять, Мачиха Роман Романович. Дрогобич, номер сто дев'яносто шість, Мороз Володимир Михайлович. Далі на черзі у нас розіграш, я думаю, вже близького для пана Василя предмета, такого снаряду, це футбольний м'яч від фірми Вінер. У нас таких є призів шість штук, і зараз ми дізнаємося їхніх власників. Дрогобич, номер двісті вісімдесят п'ять, Сус Галина Романівна. Стрий, номер триста чотирнадцять, Пецюх Юлія Іванівна. Стрий, номер дев'яносто шість, Стебельський Андрій Васильович. Стрий, номер сто сімдесят чотири, Волков Денис Геннадійович. Стрий, номер сто п'ятдесят, Турчин Микола Васильович. Дрогобич, номер сімдесят два, Токарчук Роман Богданович. Ну що ж, ми футболістам роздали м'ячі, і зараз на черзі розіграш тренажерів. Ми наразі розігруємо тренажери UpSpace, цей червоний красень, який у нас є під столом, і е, наразі ми маємо знайти трьох володарів цього призу. І так, перший UpSpace куди поїде? Дрогобич, номер двісті сімдесят дев'ять, Лепка Христина Миронівна. Стрий, номер сто сорок три, Луців Христина Мирославівна. Стрий, номер сто тридцять шість, Коханевич Ольга Романівна. Ну що, настав найурочистіший момент. Я взагалі хотів би почути фанфари. Ну, їх реально тут зараз немає, але ми розігруємо супер-пупер приз. Я вже розповідав, що суперпризом у нас є тренажер Space Shaper.
Отож, пане Василю, ви б хотіли такий собі додому?
Пригодився.
Я також думаю, ну, я людина не спортивна, але навіть на металолом він би мені здався. Але спортсмени, знаю, зараз на мене вовком дивляться, бо за такий приз вони готові, напевно, горло перегризти. Тому зараз визначаємо, принаймні позмагатися, хто стане власником цього приза.
Принаймні позмагати.
Вибираємо групу. Отож, суперприз отримала Кидьо Віра Семенівна, Дрогобич номер двісті тридцять. Як ми вже розповідали, особливістю цьогорічного розіграшу є те, що призи отримують не лише постійні клієнти, а також наші друзі у соціальних мережах. Наразі настала черга розіграти призи серед учасників е, соціальної групи ВКонтакті. Зразу відкрию таємницю, у нас вже є вісімсот чотири друга станом на час проведення нашого розіграшу. І для них ми передбачили також низку призів. Зокрема, це буде у нас суперприз, це будуть акційні призи і це буде заохочувальні призи. Заохочувальні призи такі самі, як у постійних клієнтів. Ми розігруємо спортивні сумки або на заміну ліхтарів. У нас є п'ятнадцять заохочувальних призів для учасників, для наших друзів у соціальній групі ВКонтакті. Розпочинаємо, пане Василь. Серед друзів в контактах заохочувальний приз «Спортивна сумка» або «Ліхтар на вибір» виграли Мар'ян Терлецький, Іванна Дзюра, Павло Федак, Зоряна Павлюк, Вітя Юркевич, Зоряна Бунь, Вова Майкут, Леся Ошуст, Олег Швед, Оксана Дрозд, Андрій Валага, Ярина Карпин, Олег Шатанов, Марія Скварок, Вікторія Мельник. Ігровий набір дартс виграла Аліна Собінкова. Бадмінтонний набір «Віш» виграла Анна Гнатенко. Термокружку «Трамп» виграв Максим Федис. І ще одну термокружку «Трамп» виграла Галина Владика. Футбольний м'яч «Вінер» виграв Святослав Грабовський. Ще один футбольний м'яч «Вінер» виграв Ромчик Белей. Тренажер UpSpace виграла Христина Максимів. І суперприз тренажер Space Shaper виграв Мар'ян Ганусяк. Пане Василь, а ви користуєтеся е, соціальними мережами? Ви є десь в контактах, однокласниках, на Фейсбуці?
Я в однокласниках переважно. В Фейсбуці рідко, а Маю нещастя, мене вже три рази зламали в однокласниках.
Ну, нас, слава Богу, ще не зламували, і наразі люди, які за нас проголосували, також мають право отримати від нас е, призи. І, власне, ми розпочинаємо розіграш призів серед наших, я б їх назвав таким приємним словом, лайкерів, які е, залишили е, помітку, що ми їм подобаємося на Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці. Е, сторінка ця це є facebook крапка com слеш планета спорту крапка ком крапка ю а. Ось. І в нас таких є шістдесят п'ять учасників. До речі, ще одна ремарочка. Усі учасники соціальних мереж, які є у нас в друзях і стали переможцями, мають можливість також стати постійними клієнтами. Їм достатньо прийти за призом, заповнити анкету постійного клієнта і отримати шанс на знижку або три, або п'ять відсотків відповідно до умов нашої програми постійних клієнтів. Отож, ми розпочинаємо розіграш з заохочувальних призів для учасників Фейсбука. Починаємо ми з стандартного, стандартної процедури вибору учасників. І так, серед переможців на Фейсбук спортивну сумку або ліхтар на вибір виграли Тетяна Федько, Олег Войтович, Іванна Смірнова. Термокружку Трамп виграла Наталка Кучера, футбольний м'яч Вінер Володимир Андрієвський і тренажер Апспейс Діана Зозулянська. Ми розіграли останній суперприз і е, за традицією планети спорту наші гості ніколи не йдуть від нас без подарунка. Тому, пане Василю, дозвольте від планети спорту, від компанії «Планета спорту» вручити декілька скромних подарунків. Ми знаємо, що ви є турист, ви вже про це призналися нам. Ми вручаємо вам гарну і дуже корисну річ – це термокружка фірми «Трамп». Це перший приз.
Дякую.
Другий приз – це картка п'ять відсотків знижки на увесь спектр товару у всіх магазинах мережі «Планета спорту». І на завершення, щоб ви нас пам'ятали, це наш фанатський шарфік «Планета спорту». Дозвольте вас.
Дякую.
Ну що, призи розіграно, визначені переможці, і ми починаємо підготовку до наступного року. Перелік переможців ви можете побачити на сайті, який зараз бачите на екрані. А ми лише нагадаємо, що «Планета спорту» – це стиль активного життя.